Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Ford Fusion. Автомобіль декілька днів назад тільки заїхав в Україну, вже розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації. Це у нас дві тисячі одинадцятий рік, бензиновий двигун один і чотири, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в гарному збереженому стані, красивий колір, на легкосплавних дисках. Технічно та візуально автомобіль в гарному стані. Давайте відкриємо багажник. Багажник відкривається у нас з ключа. Великий вмісткий багажник, є полка, повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, вогнегасник, повністю весь комплект присутній. Заглянемо в салон. По комплектації у нас передні електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, кондиціонер, штатна мультимедіа, підігрів лобового, підігрів заднього скла, пробіг сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів. За автомобілем є три ключі. Дивіться стан салону, все чистеньке, ціленьке, в дуже гарному збереженому стані. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.